Ну що? Слава Україні! Я дякую Богові за те, що ми сьогодні маємо можливість стояти на двох ногах, мати дві руки, два ока, два вуха, чути один одного. І я дякую нашим захисникам, які там сидять в окопах, тому що ми сьогодні маємо бути тут. Тому що кожен з нас є лідер на своєму місці. Кожен, хто тут сьогодні знаходиться, є, ви навіть не уявляєте, це історичний момент. Кожен є дотичний до створення лідерської свідомості наших дітей. Нічого в житті просто так не буває. Українці, Україна. Україна насправді країна безсмертних лідерів. Правда? Про мене вже говорили, ми це пропустимо, тому що я можу довше затримати час. Це не так важливо. Коли мене запросили виступити, я спочатку подумала, тут фонить, тут фонить, так, зараз знайду місце, тут краще, правда? Я спочатку подумала, Боже, та я вам таких лідерів приведу, <laughs> чому я? І я зрозуміла, в житті нічого просто так не буває. У мене є незакритий гештальт. Хто зі Львова? Підніміть, будь ласка, руку. Є трохи директорів, директори школи. 18 років тому я проводила практику, захищалася з дівчатами, однокурсницями в відділі освіти нашому, з директорами шкіл. Тема тренінгу, ну, якби практичної роботи була усунення конфлікту в педагогічному колективі. Уявляєте, 18 років тому я психолог-управлінець, тому я тут ще стою. І коли мої дівчата зайшли першими, їх було троє, ззаді йшла я, і я мала необережність почути фразу однієї з директорів. Вона сиділа в пальто із сумкою на колінах. Ну, тобто їх заставили, так як наших директорів після важкого дня заставляють ще кудись там піти щось слухати. І тут молоді дівчата прийшли, і одна до другої каже: о, Віагра прийшла.
У нас реально була одна руденька, брюнетка і блондинка, ну і я шатенка, мала необережність це почути. Знаєте, в нашому житті життя кожен день до вас дає і до мене якісь екзамени. Тому я завжди кажу, готуємо тих дітей не до екзаменів, а до життя, правда? І знаєте, що я зробила? От був зразу екзамен мені, та? Усунення конфліктів в педагогічному колективі. На що я зробила? Знаєте, що я тако стала, руки в боки і кажу до неї: вийдіть з кабінету. Оцей трегер, оцей незакритий гештальт тягнеться за мною 18 років. І сьогодні я маю можливість, мабуть, виправити цей момент і якось змінити ставлення до педагога, до директора з повагою. За те, що ви тут, за те, що ви є якби наша палочка та виручалочка, тому що на вас дивляться наші діти. Перша соціалізація – сім'я, а друга соціалізація – це є школа, так, це є навчальні заклади, ну, садочок це звичайно. Тому я вам дуже дякую. Я хочу подякувати вам і закрити цей гештальт 18 років тому. Хочу також сказати, що я знаю цю команду дівчат, і завдяки Руслану Беднарському і цій команді шалених дівчат я вам дуже дякую, тому що реально ми будемо мати можливість і для наших дітей, і для мого внука, бо в мене маленький вже внук є, щоб вони швидше реалізувалися, ніж це було зі мною в моєму житті. Тому що я впевнена, що багато хто з нас також не мав можливості десь навчатися в якихось програмах лідерства на той час, коли ми десь навчалися. Чи, можливо, хтось мав досвід? Правда? А тепер трошки про мене швидко і про мою тему, так? Давним-давно лідерами, до речі, не народжуються, лідерами стають. Давним-давно в маленькому селі Звенигород народилася дитина. Вона не мала жити. 2 місяці я лежала під ковпаком. І моїй мамі сказали, якщо вона виживе, то будете мати великі проблеми, вона буде розумово відстала. Моліться Богу, щоб ця дитина вмерла. Але в Бога були на це інші плани. Ця дитина вижила. Але батьки, в мене батько військовий, поїхав з мамою, щоб не переживати цю всю ситуацію, і мене залишили в роддомі на 2 місяці. Забирала мене з роддому бабця з дідусем.
яких я дуже-дуже любила. Вони познайомилися в Освенцимі, втекли з Освенцима, німець їх спас. І вони ціле життя жили разом. Це було так би для мене дуже гарно, знаєте, приклад дуже гарної сім'ї. Бабця діда завжди називала Васінька, а якщо вже Василь, то дідо вже розумів, що щось не то. Але мій дідусь був голова колгоспу, а потім бригадир, тому що він переніс 2 інфаркти і 2 інсульти. І ось в такому, знаєте, я не жаліюся на своє дитинство, я росла як пиріг в маслі. Я завжди сиділа під столом, і кожен день в мене вдома був прохідний двір людей, які завжди такими, знаєте, масами заходили до нас в хату. У нас був перший телевізор на селі, я пам'ятаю ці футболи ночами. І оце лідерство, я сиділа з-під столу, тільки виглядала на тих людей, дивилася на них, і я вже зараз, аналізуючи, розуміла, що я формувала себе таку, яка я зараз. Дякуючи бабусі і дідусю, в мене не було рамок. Дідусь мій казав, хто її пальцем троне, я вб'ю. І я така, знаєте, герой ходила. Але в мене не було друзів. В мене було Бім, Мультик і коза Капелька, з якими я гуляла постійно по долинах. Хто знає, де знаходиться Звенигород? Це центр Галицького князівства. Ще Львова не було. Я дуже люблю своє село, я дуже люблю своїх людей. Я була депутаткою 3 каденції і Пустомитівської району також. Я була медиком, який написав Кабінет міністрів, щоб відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Це була я. І ми з Фединою Ярославом, який помер, і з головою сільської ради відкрили цю амбулаторію. Тому що я думаю про людей. Я думаю про свою спільноту, яку я дуже люблю. Про дитину. Коли я мала йти в перший клас, за мною приїхали мої батьки. І забрали мене до Львова з того звичного середовища в 32-гу школу. Є хтось з 32-ї школи? Нема. Так от, 32-га школа, це був мій перший клас. Я сиділа за партою на передостанній парті і дивилася на ту вчительку, вона була така малесенька. Мені здавалося, що клас такий, знаєте, пів кілометра. Я нікого не знала, мене витягнули з свого звичного середовища. І я перестала розмовляти. Мене водили до психологів. Потім, як я зрозуміла, до психіатрів також водили, бо коли я навчалася в університеті на психолога сама, показуючи плями Роршаха, я казала, я знаю, я це вже бачила, на що на мене так дивилися, і потім я ще мала розмову. Їх показують людям з шизофренією.
Я була на обліку, тому що в мене була черепно-мозкова травма. І завжди спостерігали за мною, тому що до мене вночі приходили лікарі, щось кололи, я не спала. Тобто була така ситуація в моєму житті. До чого я це все веду? В першому класі, коли я перестала розмовляти, не знали, що зі мною робити, які оцінки ставити <laughs> тій дитині. І завозять мене на канікули назад в село. Най там вже росте, і щось з неї виросте, та? Але не тут то все, знаєте, не так просто було. Я так налякалася, що мене заберуть назад до Львова, що я як почала вчитися, я закінчила школу з однією четвіркою. Чесно, з географії. Я географію, мабуть, не знаю навіть на одиницю. Тому що в мене, видно, травма таки дала якийсь наслідок, в мене топографічний кретинізм. Але яка різниця? Яка столиця країни, та, і де вона знаходиться, коли ти можеш собі подорожувати по цілому світі? І я присилаю з кожної країни, куди би я не їхала, мені зараз 48 років, я присилаю фотографії своєму вчителю географії. Дай мені пит. Так, тому що його донька моя коліжанка. До чого я веду? Я закінчила ту школу з одною четвіркою. І якби я мала можливість навчатися лідерству, як зараз ми даємо можливість, сподіваюся, я впевнена, що всі, хто тут сидять, це люди, які свідомі та розвиваються, лідери, і мають можливість це донести до тих, кому це дуже необхідно. І якби були ті програми колись, я не знаю, наша нація, війни би точно не було. Ми дуже потужна нація. І так, я закінчила медичний коледж на відмінно, я закінчила бакалаврат, психологію, так, на відмінно, потім магістратуру захистила. І дотепер боюся, щоб мене кудись не забрали, і я дуже хочу визнання. От моя мрія – виступати на величезних сценах, але я цього так боюся, що тільки знають ті люди, які мене прийшли підтримати, я вам дуже дякую. Ніхто в це не може повірити, але я повертаюся до свого страху і йду до нього лицем. У моєму житті було багато викликів. Я втратила дитину. Я знаю, що таке втратити дитину. Я була за границею. Я знаю, що таке мити унітази. Але ти себе деколи почуваєш краще, ніж тут, медиком в Україні. Я знаю, що таке бути підприємицею. Я мала магазин, пекарню, їдальню.
Я знаю, що таке, коли мама має рак. Я знаю, коли через місяць, як маму ще проходимо хіміотерапію, приходить твоя дитина і каже: мама, мене тут болить. І через день моїй дитині ставлять діагноз рак лімфатичної системи. Я не знаю, що я ще можу вам розказувати про лідерство, але хочу сказати одне, що Бог ніколи вам більше не дасть, ніж ви можете винести. І Він вам просто так не дає. Все, що ви отримуєте, не просто так. І за все треба дякувати. Навіть сьогодні, миючи машину, я приїхала, знаєте, так зверху швидко. Бачу, той чоловік, що мені завжди там миє, каже, я 10 хвилин, я кажу, а ну то я часу не маю. Тут підходить до мене чоловік, якому мили машину, і каже, слухайте, можна з вами поговорити? Я кажу, можна. А він каже, я так ціную кожну хвилину того життя. Я так дивлюся на нього і думаю, боже мій, ну я так хвилююся перед виступом і хочу вам сказати, що треба цінувати, ну не до такої степені, щоб чоловік на мийці машини до мене підійшов. А він каже, мені дали довічне ув'язнення, але я тут стою. Я тепер ціную, знаєте, навіть вашу посмішку. Я ціную оцей листочок, оце сонечко, тому що це є ця мить, за яке треба бути вдячною і дякувати кожен день. Я дивлюся на нього і кажу, я тільки що про це дякувала. Бо я деколи в своїй машині просто говорю, знаєте, дякую тобі, Боже, за те, що я маю можливість ходити, бо я була в військовому госпіталі, і я бачила тих хлопців, які без рук, без ніг. І стільки людей в мене на руках померло, я вам не можу передати. І я бачила ті очі людей, які лежать. І вони кажуть, Іра, я прошу Бога вмерти, тому що в мене немає якості життя. Тому моя фраза по житті – неважливо довго жити, важливо, важливо легко вмерти. Це для мене, та? Це я так шуткую. Але це правда. Неважливо, як ти живеш, можна вмерти вже в 25. Важливо, щоб ви щось дали тому світу, щоб ви були цінністю для когось. Що таке лідерство? Це треба навчити наших дітей. І Руслан каже, що можна навчити дітей, ну, щоб не перевчати дорослих. Можливо. Але я впевнена, що кожен з нас має свою програму, має свою місію і має оце завдання, раз ви сьогодні тут, щось сьогодні почути, взяти і донести. Бо це ваша місія. І сьогодні історичний момент.
Тепер дуже швидко. 5 рівнів лідерства. Хочеться щось дати корисне. Можливо, в вашому житті воно вам пригодиться. Не просто поговорити. Я навчаюся в школі, визнаної Гарвардом і Оксфордом, як одна з потужніших шкіл побудови особистості як лідера. Network 21. І там засновник школи Джим Дорнан, а його колега, так, відомий експерт по управлінні лідерством, він написав більше там 40 книжок по лідерству. Він мав дотичність до розвитку більше 250 тисяч лідерів. Джон Максвелл. Можете собі загуглити. Рекомендую його слухати. І він говорить, що всього-навсього ми всі лідери, але є 5 рівнів лідерства. Хтось чув про таке? Чули, ви всі чули. Посада, відносини, результат, розвиток і вершина. Зараз швиденько пройдемось. Але хочу один такий інтерактив. От у вас є ручки або телефони. Бачу, дехто в телефонах сидить. Напишіть собі 5 людей, з якими ви дотичні щодня. От які мають вплив на вас. Чи ви на них? 5 людей. І давайте пройдемо далі. Отже, лідерство першої категорії. Хто це такий? Всі знаємо таких людей, яких призначили на роботу. І я сама була призначена, так, колись була за ФАПом. І знаєш, що це таке? Це є нормально. Це коли посада. Так? Це посада, назва посада. Це, як правило, в більшому випадку негативний персонаж. Якщо людина не свідома і не бажає розвитку, вона зупиняється на цьому рівні, і тоді ця людина стає босом. От я бос, а всі інші мають підкорятися. Проблеми з молодими співробітниками і з людьми в колективі, які мають наукові звання, тому що вони не сприймають лідера, який не розвивається. Він не цінить людей. Він, знаєте, от є такі люди, що от я сказав, і ти будеш робити. Але я сподіваюся, тут таких нема. Це є фундамент, це є посада. Що треба робити? Бо мало дати характеристику кожному рівні, а треба зрозуміти, що з цим робити. Тут є поради, я не знаю, чи видно. Подякувати людям, які привели, навчитися взагалі всім дякувати, але подякувати особливо людям, які привели вас на цю посаду. Подумайте про себе не як про начальника, а про людину, яка хоче розвиватися. Подумайте про місію компанії, подумайте про колектив, як ви його можете згуртувати, якось покращити Стосунки. Навчіться говорити «я не знаю», не бійтеся себе опустити. А то, знаєте, є такі лідери, що я все знаю, ти там взагалі. Ось. І знайдіть собі ментора, колектив або спільноту, яка буде впливати на вас позитивно. Бо є такий синдром квашених огірків. Вирвали з городу огірок, запхали в бутиль з квашеними, і він стає квашеним. Який колектив навколо вас, таким станете ви. 2 місяці максимум. Лідерство – це не кар'єра, це не просування себе. Лідерство – це просування своєї команди. Якщо у вас нема команди, ви не лідер. Лідер завжди, як сказав Руслан, нема людини, лідера, назвіть мені хоча б одного, в якого за плечима нема команди. Такого просто не існує. Лідерство другого рівня. Як правило, тут найчастіше зупиняються люди, тому що він є, перехід на третій рівень є найважчий. Це дуже корисно для тих людей, які хочуть розвиватися, які мають колективи, які можуть це застосувати. Люди добровільно слідують за лідером. Лідер вже вміє комунікувати з людьми. Його цікавлять справи людини, він вже починає бачити людину. Людина відчуває, що це щиро, так? Перетворює людей з підлеглих на послідовників. Створює атмосферу, безліч знайомств та канал спілкування. Довіряє людям і розуміє цінність кожного. Найчастіше такому лідеру сідають на шию, тому що тут дуже треба знати границю. Люди відчувають ліберальний стиль управління. Тому будьте уважні до цього. Розвивайтеся і піднімайте свою фаховість. Фотографуйте, бачу, що ми не вкладаємося по часі. Справжня ціль лідерства – змінити розвиток, за якими завжди слідує результат та підвищення доходу. Третій рівень. Це, як на мене, дуже крутий рівень. Перетворює людей з послідовників в лідерів. Бачите, як з працівників послідовники, а тут з послідовників в лідерів. Завжди беруть участь у процесі, вирішують надтяжкі задачі, безумовна довіра до лідера, створює вже лідер конкурентну спроможну команду. І хочу сказати, чому безумовна довіра до лідера? Тому що лідер має свій фах, він є фахівець своєї справи, він не просто поговорити. Він допомагає людям вирішувати їхні завдання і справляється дуже добре з своїм. Він вміє підняти людину.
Щоб стати на четвертий рівень, треба самому стати таким, знаєте, продуктом, такою людиною, яку би ви хотіли бачити в себе в команді. Бо деколи людина очікує від когось чогось, а сама не відповідає взагалі навіть половину того, що очікує. Стати агентом змін. Частіше говорити про місію компанії. Всі справжні лідери є продуктивними, але не всі продуктивні лідери є. Люди є лідерами. Згідні? Четвертий рівень лідерства. Люди слідують за лідером, який сприяє внутрішнім змінам людей. Якщо перші попередні, це вже вищі рівні, четвертий і п'ятий, сприяють компанії, команді розвитку, то тут лідер вже своєю єдиною присутністю робить так, що людина починає хотіти розвиватися сама. Вона йде за цим лідером, вона довіряє йому, тому що лідер міняє її життя. Це є дуже потужний рівень. Роль лідера не створювати, а розвивати кожного. Він не боїться бути єдиним лідером, він не боїться конкуренції, він дає можливість кожному проявитися, він поважає думку любої людини. Процес важливіший за результат. Можна любити людей і не бути лідером, але неможливо бути лідером і не любити людей. До речі, фон цих висловів – це моя команда. І отут фотографія, тут є багато власників бізнесів, тут я з гітарою по центрі, це мені мої партнери, які там сидять ззаді, такий сюрприз зробили, вони мене викрали, і це моє день народження у стилі хіппі. Це після цього дня народження я казала, все, можна вже вмирати, <laughs> чесно. Лідерство п'ятого рівня, завершую вже, це вершина. Це взагалі мало кому вдається. Це величезні, відомі лідери, для яких вже, знаєте, це не робота, це справа цілого життя. Тут вже час потрібен, так? Тут вже ймовірність є зіркової хвороби, тому треба бути дуже обережною. Але лідерство виходить за межі професій, компанії і галузі. Це лідерство найвищої категорії. І ми знаємо таких людей. Утриматись на п'ятому рівні лідерства, скажу одне: створюйте спільноти за однаковими цінностями, що ви і робите. Розвивайтеся, бачте в людей потенціал, поможіть людям досягти рівня четвертого лідерства, якщо ви лідер п'ятого.
І ось ми говоримо сьогодні про звички надзвичайно ефективних людей. І я хочу сказати, що за допомогою цих звичок люба людина може стати лідером, правда? Але лідером якого рівня ви самі вже вирішуєте. І хочу сказати, що ви писали 5 людей. Напишіть, будь ласка, навпроти кожної людини, лідером якого рівня ви є дотично до цієї людини. Тому що може бути чоловік лідером четвертої категорії себе, наприклад, в сім'ї, так? Він буде любити дітей, возити на гуртки, любити дружину, допомагати їй в бізнесі, носити каву в ліжку. Це лідер четвертої категорії сім'я. З сусідом йому достатньо посадити дерева, випити пива. Це лідер стосунки, так? Відносини, лідер другої категорії. А на роботі цей чоловік може бути лідером першої категорії, так? Я бос. Якщо у вас є тих 5 людей, напишіть, яким лідером для кожної з тих людей ви є. І якщо ми бачимо, на якому рівні ми є, ми завжди можемо змінити. Я хочу побажати вам бути лідерами вищої категорії, четвертий, п'ятий рівень. І передати цю естафету нашим дітям. І тоді ми точно виграємо цю війну цього літа, я в це вірю, до осені. І не тільки до осені, а ми виграємо цю війну назавжди від будь-якого ворога, який посягне на нашу свободу. Дякую.
Дякую, Іринко, тобі за твою історію.
Боже.